Відбувся благодійний вечір, організований для збору коштів на невідкладні потреби обласного хоспісу. Організатори заходу зуміли залучити і переконати жертводавців у необхідності допомоги цьому закладові, в якому невиліковні хворі перебувають останні дні чи місяці земного життя. На заклик відгукнулися співаки Прикарпаття, відомі художники і дизайнери. Підтримав добру справу також народний артист України Віктор Павлік. Гривні, долари, чеки і подарунки – все буде скероване на потреби хоспісу.
Організація благодійних вечорів для збору коштів потребуючих – справа для світу не нова. Запросити підприємців, людей бізнесу і просто небайдужих людей вирішили організатори благодійного балу для благородних людей. Серед присутніх на вечорі кількістю вразили лікарі, адже саме вони найкраще розуміють проблеми обласного клінічного центру паліативної допомоги «Хоспіс».
Багато людей сьогодні зголосилося підтримати пацієнтів обласного хоспісу і зібрати ті необхідні кошти. Я щиро, щиро всім людям дякую, які сьогодні долучилися.
Паліативна допомога – це допомога тим, хто перебуває наприкінці свого життя, хворим людям, які страждають від нерухомості і болю. Організатори вечора мали на меті зібрати якомога більше коштів, щоб останні дні їх пацієнти доживали в гідних умовах.
Добрі люди, які мають трошки більше грошей, можуть ним поділитися сьогодні, ними поділяться. Ми полегшимо життя тих людей, які, на жаль, від нас відходять, щоб вони відходили достойно, з гідністю. В умовах, коли в країні війна, коли, на жаль, складна соціально-економічна ситуація, це вихід. І дуже добре, що Департамент охорони здоров'я так підходить нетрадиційно до справи.
Наші мешканці Івано-Франківська не байдужі. Не байдужі до людського горя, до людської біди. Не байдужі до того, що не залишають наодинці ті сім'ї, які стикнулися з бідою.
Від людей до людей. Оцей дух жертовності, який зараз панує в суспільстві, дуже потрібен, він підтримується якраз на цьому вечорі, завдяки якому ми зберемо ці кошти.
Аукціон художніх творів, виступи співаків організатори благодійного вечора як могли спонукали до щедрості гостей.
Я дуже довіряю цим людям і ніколи повз вуха не пропускаю те, що вони мені говорять чи кажуть, чи просять. Я дуже тішуся тим, що я маю сьогодні можливість унікально співати для цих людей і робити ту благу справу, заради якої Господь Бог мене послав на цю землю.
Є у хоспісу і давні постійні помічники, які своїм прикладом відкривають приховані риси доброти у інших.
Я закликаю всіх приєднатися до цієї акції, допомогти не тільки хоспісу, а потребуючим. Тому що вони не мають ходити з простягнутою рукою і просити. Люди мають прийти і запитатися, що вам допомогти і як допомогти.
Держава в скрутній фінансовій обстановці, тому громадою разом ми, я думаю, можемо багато зробити. І от такий захід, який сьогодні відбувається, то один з прикладів.
Близько шістдесяти тисяч гривень готівкою зібрано в благодійну скриньку. Є ще чек на шістнадцять тисяч гривень, триста доларів і цінні подарунки. На водовідведення, вентиляцію і ремонт хоспісу повинно вистачити.